Тариф 550 гривень. По приїзду дає мені косарик, я розумію, що мене решти как би має не хватити. Я пересчитав, перерахував, там 40 гривень ще мелочу. Короче, хватило мене їй дати 440. Десятки как би не хватає. Ну я кажу, типа, так і так, 10 гривень у мене не хватає, там будемо міняти, чи там будемо що делать. Зараз я там по безналу рішу. Короче, вона рішала 10 хвилин, до всіх перезвонила там, щоб їй хтось на карточку бабки скинув. <laughs> Труба просто за десятку. Я вже потім думав, треба було включити простой, да наказати її, или как, щоб їй там капнуло там ще простоя гривню 30, да якраз би там порішали би все. Але якщо вона за 10 гривень <laughs> такі мені вже там <laughs> карбалібалети делала, то що б вона за тридцятку? Вона б дзвонила би в уклон. Уклон би мені що сказав? У вас повинна бути решта. І, коротше, заімів би геморой за неї. Так вона за 10 гривень, я вам говорю. І щоб ви розуміли, віз я її в частну клініку, вона там ще по телефону там всіх обдзвонила, там всі там розказувала, що вона таку супер-пупер дорогу клініку їде, що там тільки один прийом, там, що так, там 50 доларів. Плюс там ще треба віддати там щось 50 доларів. Коротше, вона там начитала п'ятихатку тільки за там, за, типа, как би за прийом. А 10 гривень мені тут мозк <laughs> компенсувала. Я моя. Дорогенькі, всім привіт. Дякую вам всім за позитивні коментарі. За попугая теж. Я знову в кепочці попугайної, чи як ви там казали. Теж дякую. Дякую, що <laughs> на попугая похож, <laughs> а не на петуха якогось. <laughs> І що там по коментарям? Всі там дуже багато хто просить, щоб я порозписував оці всі затрати, оце все. Не знаю я. Перше число сьогодні, начну з цього місяця, і місяць вам как би розписати. Но як воно получится, я как би, в принципі, поки не догадуюся. Ну, всіх різні розходи, всіх різні там потреби, всіх там все по-різному. Хтось пише, що треба не то, що там писати, скільки потратив на газ, а й висчитувати там і мойки, оце ж додавати до кілометража, і страховки, і колеса, там повністю как би все. Даже вплоть там до омивайки, щоб я вираховував. Я вираховую, у мене десь там максимум виходить там гривень кілометр, якщо взяти так. Даже как би менше. Но якщо рахувати ці всі мойки так само, і ці страховки, ну, гривенник десь буде. Один місяць я обкатався, взагалі нічого там не потратив. На наступний місяць там потратив там багато. Ну, в середньому десь гривень, ну, как би виходить. Пишуть, що там в когось 3 треба додати, 4. Ну, я не знаю, на чому ви їздите. Так само оці всякі судочки. Хтось з дому бере, але з другої сторони ти з дому його береш, ти ж теж за щось його купив і поклав в холодильник туди. І Як висчитати оце, скільки ти там проїв? <laughs> Ну, я как бы, ну, вообще не догадуюся, ну якось я, ну, как бы спробую. Спробую писати чисто по роботі. Так само, як чай. Хтось на заправці його п'є там за полтинник, а хтось бере за полтинник в супермаркеті упаковку, і йому хватає на місяць, він термос собі запарив, да й взяв на роботу. Ну, в кожного по-різному потреби. Ну, так само це і з ремонтом, так само це я і газ считаю, думаю, как бы, навіщо? Але з другої сторони, більшість на цих сонатах на Kia їздить, і в них плюс-мінус воно те саме. А я от пишу, я потратив там на газ, допустим, 3000. Хтось дизель катає, хтось катає чисто бензин, хтось електричка. Я взагалі думаю, що це воно как бы не треба цей газ писати, просто кілометраж, а ви вже там собі розраховуєте. Ні, пишете, що там треба все писати. Ну, попробую порахувати. Буду писати. Ну, їжу там, то ви вже самі рахуйте, в кого там хто як там питається. Каву там, хто на заправці п'є, хто з дому, хто взагалі не п'є. Цигарки так само. Я вон купляю заправку в дудку, вона стоїть там від 450 до 550. В залежності від смаку, від фірми. Ну, коротше, в середньому 500 гривень. Мені її хватає плюс неділя. Неділя і там плюс там один день, 2 дня. Ну, коротше, десь мінімум 7 днів, а то і там 9. В залежності від фірми. Одна там менше, друга там більше, таке. Хтось там курить, я не знаю, без фільтра, хтось <laughs> табак закручує, хтось взагалі не курить. Ну, смисл його це рахувати. Я буду рахувати, це напишу, це місяць мене, я ж кажу, сьогодні почався, і попробую місяць закончити, скільки у мене там вийде, чисто по собі, по своїй машині. Заправка, мойка, що там іще буде, там я не знаю. ТО якесь може буде, це напишу, а там далі самі вже висчитуєте з кілометража. Але от я вам за місяць касу там, допустим, скину, і скину, скільки я проїхав. Ну і так само пальне напишу, так само напишу ще мойку. Тому що теж там в коментарях хтось пише, є, хтось миє там на самообслужці, хтось миє в частному секторі в себе вдома, з ведра поливає, а хтось каже, що самообслужка це говно, лучше заплатити 500 гривень, да поїхати на нормальну мойку, типу, вони хорошо відмиють, вона не так пачкає. Це теж разногласий, типу, дуже багато. Я буду писати, коротше, що я потратив, як я мив, як я заправляв. А ви вже там свого кілометража, скільки я там наїздив, допустим, там 5, 6, 7 тисяч там кілометрів, і каса там 80, 90, там 100 тисяч. А ви вже з цих цифр как би вираховуєте собі. Якось так буде. Ну, а поки працюємо. Сьогодні п'ятниця. Виїхав <laughs> о 10-й.
Пока то, пока сьо, як завжди. Але я й не планував там виїжджати там з самого срання. В минулому відео я вже за тачку как би розчитався, ну, за неділю. Це вже буду працювати на себе. Плюс мені утром прийшла оповіщення з уклона, що я вже активовано, в мене 100 поїздок без комісії. Так що вихідні будемо катати без комісії, щось да й заробимо. А потім вже і вам розкажу, що. Сьогодні вранці я ж кажу, поки прокинувся, поки собака. Я вже гуляю з собакою по таймеру, я час ставлю. І оце годину я по лісі з ним катаюся, тому що ми ж вже здоровий образ життя, хоч щось. Потім поки турнічки, поки те, поки се. Дружина заболіла, донька заболіла, лежать вдома, там треба було щось їсти приготувати їм. <laughs> Ну і 10 година. <laughs> Поки працюємо, до вечора, там ще днем треба буде приїхати, там ще теж будуть там якісь власні справи, там додому приїду на пару годин. Ну і вечір. Завтра, як буде, не знаю. Побачимося в ефірі. Працюємо. П'ятниця вечір, пів десятої, а я тулю додому. Жінка спить з температурою, а дитина перезвонила, сказала, що собакет проситься <laughs> на вулицю, що зараз буде біда, папа їдь додому, тому що гвалт. <laughs> Якось так. Коротше, днем там по справам, утром то таке там по сімейним. В итоге заробив шиш, да, <laughs> як там далі не хочу виражатися. Якось так. Ну, а проїхав я майже 182 кілометри. На лінії був годин 8. Ну, а заробив 3326. 13 поїздок, 21 середній. І це я катався без комісії. Субота, 5 ранку, ми вже на лінії. Пишуть, що сьогодні буде куча облав <laughs> по тицикунів цих. Не знаю. Зараз поїдемо, перевіримо. Якщо десь щось будуть писати там або щось, то поїдемо, звісно, додому. Ну, а зараз поки виїхали, тому що не варіант вдома сидіти. В основному там всі кажуть, рейтинг поганий, як я там буду їхати, зачем я цей заказ брав, а потім така історія. Та ні, в принципі, там нормальний чел, там, здрасте, до свидания, все, типа, норма, за що йому, типа, там низьку оцінку ставлять. <laughs> А у мене наоборот, рейтинг 5, поїздок більше тисячі, не встигла сісти в машину, курить можна, я говорю, ні, нельзя. Пооткривала окна на всю, бо їй там щось не нравиться. Потім, а чого ми сюди поїхали, нам треба було туди поїхати, там подружку забрати. А я звідки знаю, що її там забрати? Потім вона скандал устроїла, що давай вертайся. <laughs> І за що їй ставлять 5? <laughs> Ну а по роботі зовсім так непогано. 9:20, 2,5 тисячі, 9 замовлень. Перше замовлення прийняв о 5:20 десь. Да, о 5:20. 6, 7, 8, 9, 4 часа 2,5. Годиться. 12 година, 3300. Пробіг 150. 11 замовлень. Годиться. Зараз трохи власні справи і потім знов на роботу вже ж, мабуть, аж під вечір. Побачу, трохи відпочину, трохи там порішаю там вопроси. Да й далі працювати. Поки вже нормально, касу вже зробили, вже можна відпочивати. Я ще просто, що ще така каса, я ж без комісії, ребятка, катаюся. І по таксі то воно как бы вроде бы хорошо, а по цим тривогам, по цим шахедам, то, конечно, не дуже. Тривога цілий ранок була. Я виїжджав на роботу, вона вже була. Я, наверное, до часов 9. Потім її виключили буквально, я не знаю, на 10 хвилин. Нова тривога, і так вона одна за одною, одна за одною. Бля, с ума посходили. Так, ребята, по суботі. Виїхав я ще ввечері, там годин 5 попрацював. Итого 11 годин десь я приблизно був на лінії. 6 тисяч 30 гривень. На пробіг 271 майже. Нормально, з учетом тим, що, ну, я знаю, що хлопці там позаробляли там і по 8, і по 9 робота була. Але якщо взяти те, що я день вдома сидів, працював тільки утром і вечором, то це как бы годиться, це норм. Ну, а сьогодні неділя, 9 ранку, ще треба заїхати заправитися, сполоснути тачку. А може і не буду, не знаю. Вікна помию, до на заправці, дам двадцятку пістолетчику. <laughs> Да й буде нормально. І такий сьогодні буде не сильно такий напряжний мене день, коротенький, бо вечором там треба додому срочно. Побачимо потім, що вийде. В планах заробити мінімум хоча б півторушку, щоб була за неділю двадцюня, ага, там потім буде видно. Так, дорогенькі, що у нас по неділі? Поки я там помотався по своїм справам, поки то все, 7 часов вечора, мене вже, якщо чесно, немає желання далі йти працювати. <laughs> Ну, вроде би і нічого не робив, і замахався, що просто капець, і дома не був. Ну, заїхав там буквально на полчаса, перекусив і все, тому що зараз вже ніде, ну, как бы не хаваю, тому що на дієті. А що де куплять там в тих магазинах дієтичних, я там бог його знає. Плюс мене там на колесах сижу. Ладно, то таке. За сьогодні я заробив <laughs> всього лиш 1883 гривенника. Таке якось. Проїхав 122 кілометри. Итого за п'ятницю, суботу, неділю я накатав 11 240 гривень. Проїхав 575 кілометрів. Витратив паливо на 2450.
Ну і підіб'ємо итоги за неділю. За неділю у мене каса вийшла 21 тисяча 346 гривень. Газа пішло у мене на 5900. Пробіг 1310. Ну і за мінусом палива в мене вийшло 15 446. Машину я не мив. Сьогодні хотів помити перший раз за неділю. <laughs> Приїхав, там очередь сумасшедша, думаю, та не сильно вона в мене <laughs> і грязна, щоб я її мив. <laughs> Завтра помию, буду вранці їхати на роботу, да заїду помию. Планую в 5 ранку вискочити, а там як вже як карта ляже. <laughs> Поки плануємо, а там вже буде видно. Коротше, получилось у мене 21 тисяча 346 гривень. Всі розходи я вам там в минулому відео казав, які були, скільки за тачку віддав, скільки там за те, скільки за все. Коротше, каса 21 тисяча. А ви собі вже там считайте, хто скільки там на паливо потратив, скільки хто проїв, там скільки того всього. Мене вийшло 15,5. Що я проїв, то вже там окремо, допустим. Ну, із цих 15, естественно, я віддав там за тачку 6,5, вроде бы я в цьому тижні віддав, да, 6,5. Ну, у кожного там по-своєму. В принципі, воно как бы стандарт везде десь приблизно плюс-мінус однаково, це 5,5 тиждень. Хтось на своїй машині, не віднімайте. Коротше, я вам цифри сказав, ви там уже самі рішайте, самі вже собі підраховуйте. Быть добру!